Вітаю! Виконаємо практичну роботу 15. Складання програм для обчислення чисел Фібоначчі. Завдання. Нам треба виконати, скласти програму для розрахунку n-го числа Фібоначчі. Давайте спочатку розберемось, що ж таке числа Фібоначчі. І так, інакше кажучи, два члени послідовності – це одиниці. Давайте ми їх перші запишемо. Далі, другий член, третій член – це буде сума двох інших. Тоді 1 додати 1 ми отримаємо 2. Далі наступний тепер 1 додати 2 додати 1 – це буде 3. Тепер подивіться, 3 додати 2 буде 5. 5 додати 3 ми отримаємо 8. 8 додати 5 – це буде 13. 13 додати 8 ми отримаємо 21. Тепер складаємо наступні два числа. 13 і 21 – це 34. 21 додати 34 ми отримаємо 55. Наступне число 34 додати 55 – це буде 89. Що ж, а тепер треба скласти 55 додати 89, 144. Так і записуємо 144. Перевірте, щоб я не помилилась. І так далі. Що ж, ми бачимо, що ці числа Фібоначчі мають ось таку послідовність. Ми записали з вами, що це числа Фібоначчі. Тепер нам треба скласти програму в середовищі IDLE Python. Нам треба зараз записати введи ціле значення номер числа. N дорівнює int input. Так, вводимо перший рядочок програми, треба ввести ціле значення n, тобто введіть номер числа, це підсказка для користувача. Тепер ми пам'ятаємо, що перших два числа дорівнювали одиниці. Ми так і записуємо А дорівнює Б, слідкуємо все, щоб це було на англійській мові. А дорівнює Б, і все це дорівнює одиниці. Перший, другий рядок готовий. Тепер нам треба ввести цикл і перевірити, тобто скласти цей рядочок чисел Фібоначчі. Тому, так як у нас відомий, скільки до 1000 числа ми будемо використовувати, то будемо писати for I, потім in range. І так як ви пам'ятаєте, перші два числа дорівнювали одиниці, то в такому випадку нам треба починати розрахунок з третього члена, тобто з двійки. І так, ми ставимо 3 і будемо додавати до цієї тройки ще по одному елементу. Тепер n додати 1, n плюс 1.
N плюс 1, n плюс 1 і закриваємо дужки. Так, все, скільки відкрили дужок, стільки закрили. Тепер наступне число, тобто і те число буде дорівнювати суми двох попередніх чисел. В такому випадку ми вводимо, і це нам повинно, щоб починалось з відступу, це обов'язково, це буде дорівнювати А додати Б. А додати Б, тому що у нас, пам'ятаєте, 1, 1, потім сума цих чисел буде дорівнювати А. Перше число додати друге число. Це буде двійка наша. Так, а тепер пам'ятайте, що А у нас, Б у нас стає на А й друге місце, тобто А відняти 2 члена в ряду, а Б становиться С. Тому ми так і допишемо, що А дорівнює Б, і наступний рядочок Б дорівнює С. Б дорівнює С. Так, і тепер треба вивести на екран С. Тобто ми друкуємо С. А щоб надрукувати це, треба використовувати оператор print. Якщо input вводить значення елементів з клавіатури, то print виводить це значення на екран. І так як ми будемо друкувати це, то так і напишемо, що це дорівнює, лапки відкриваємо, це дорівнює, закриваємо лапки, ставимо кому і пишемо це. Давайте розберемо, згадаємо, що це позначає. Те, що в лапках у нас, це буде надруковано, а після коми це вже буде стояти значення, тобто це становиться наступним елементом. Що ж, давайте перевіримо виконання цієї програми, але ж спочатку треба її зберегти. Так, ми зберігаємо. Якщо немає помилок, то програма почне виконуватись. Так, ви пам'ятаєте, що після for цикл треба поставити двокрапка. Це нам Python і підсказав. Я не поставила двокрапка. Отже, двокрапка є, тепер знову треба зберегти і виходимо на run. Введіть номер числа. Ну, давайте введемо номер числа, четвертий номер. Четвертий номер, так, вводимо четвірочку. Так, це буде трійка. Давайте це перевіримо. Ми ж тільки що перевіряли і писали це, що це трійка. 1, 2, 3, четвертий номер трійка. Тепер п'ятий, шостий номер це буде вісімка. Давайте візьмемо шостий. Возьмемо шостий. Run, run модула знову завантажуємо, пишемо run, run модуле. Виходимо і пам'ятайте, що нам треба раз, 2, 3, 4, 5, 6.
6, номер 6, введіть номер числа, я ставлю 6, і це повинна бути вісімка. Отже, вісімка виходить. Вам потрібно буде у завданні перевірити там 10, 20, 30 член. Ви і це запишете. Так, а тепер нам треба записати, продовжити складати цю програму і записати n першого числа Фібоначчі більшого за 1000. Кількість повторень невідома. Тому будемо використовувати цикл з умовою while. Що ж, давайте зараз будемо удосконалювати програму. Числа А, перше числа А дорівнює Б дорівнює одинички, так і є. Але ж тут нам треба ще ввести, що n починається з двойки. Тому наступний рядочок ми так і напишемо n дорівнює 2. Це у нас число, яке буде використовувати, це буде дорівнювати у нас нулю. Поки що 0. Тепер треба ввести цикл. For тут не підходить, тому що ми не будемо знати, скільки у нас буде повторень. Тоді треба краще використати цикл із умовою. Тоді оце ми прибираємо, двокрапка можна залишити, тому що треба їх буде ставити. І тепер нам треба вибрати файл while. Це менше за 1000, нам треба сказано за 1000. Тобто в такому випадку ми будемо до n додавати один елемент. Так і пишемо, до n будемо додавати один, тобто наступний член цієї послідовності. N дорівнює n додати 1. Так, це у нас так і буде залишатися, це додати А, додати Б. А n показує, що наступний номер числа буде збільшуватись на одиницю. Наступне А дорівнює Б, Б дорівнює С, і тепер ми будемо друкувати вже n. Ставимо n. Так, тепер нам треба зберегти цю частину програми, файл, Save As. І тут тепер додамо, що це друга частина цієї програми. Зберігаємо і запускаємо програму на виконання. І визначимо номер числа першого числа Фібоначчі більшого за 1000. Випускаємо, і у нас виходить, що n дорівнює 17. Отже, практичну роботу 14 ми виконали і визначили ряд чисел Фібоначчі. І знайшли перший номер числа Фібоначчі, який більше за 1000. Це номер 17. Дякую за увагу.